Вітаю, друзі! З вами Ігор Шаман. І сьогодні в нас на огляді, як завжди, не зовсім свіжа, але, як на мене, досить таки цікава гра в жанрі Action R P G, котра була розроблена тією самою студією Dontnod Entertainment. Якщо ви не знаєте, хто це такі, то їх гучний проект Life is Strange бачили свого часу, мабуть, всі. Дія гри відбувається в темному туманному Лондоні в тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли місто охопила страшна епідемія іспанського грипу, під час якої люди починали не лише кашляти, а й перетворюватися на вампірів та перевертнів. І в цьому богом забутому світі вампір нам дає шанс стати рятівником, якого так відчайдушно потребують громадяни. Ну що ж, будемо намагатися. На перший погляд, ця гра відчувається як духовний спадкоємець культового хіта Vampire The Masquerade Bloodlines. Хоча тут йде ухил не на вампірську політику, як то було в Bloodlines, а на драми саме жителів міста, з котрими ви будете взаємодіяти. За сюжетом наш герой, відомий лікар, котрий повертається з війни, стає кровосісею, а все через те, що на нього нападає вампір, випиває з того кров і викидає до братської могили. І от ми приходимо до тями, нічого не пам'ятаємо, і під впливом жаги крові наш розум затьмарюється. І ось в такому вампірському безумстві наш герой, можна сказати, випиває свою сестру. Звичайно, випадково, він її не впізнає, а потім дуже про це жалкує і корить себе. Як вам така відсилочка на God of War? Але довго корити себе йому не дають мисливці на вампірів, котрих на цей час в місті розвелося як росіян під Бахмутом. Тож він відчайдушно кидається тікати з місця трагедії, намагаючись зрозуміти, що тут в біса коїться. І от ми вже починаємо грати за нашого персонажа. Збираючи під час гри різні речі, котрі колись належали нашому герою в звичайному житті, ми вихоплюємо невеличкі флешбеки, під час котрих спогади про минуле потрошку заповнюють прогалини в темній безодні свідомості. Ви недовгий час проведете в страху і самотності, бо скоро ми познайомимося з добродушним незнайомцем, котрий теж виявиться лікарем. І влаштує він нас на роботу в нічну зміну в його лікарню. Нас швиденько вводять в курс справ, і лікар Джонатан Рід, саме так звуть нашого героя, до речі, а то я не згадав, починає задумуватися, чи можна знайти ліки від вампіризму. Довго не буду мусолити сюжет, бо далі на нас чекає безліч додаткових квестів, котрі розкривають історії півтора десятки персонажів. Але все ж таки головна мета нашого походу – це знайти джерело всього зла та нейтралізувати його, чи її.
Так от, ми тут допомагаємо людям, піклуємося про хворих і навіть можемо їх лікувати, що доволі таки цікаво. Ми можемо готувати різні ліки, котрі в грі придумали аж... Чесно кажучи, першу половину гри у вас буде лише два варіанти ліків, і лікуйте ними всі хвороби, котрі ви знайдете. Тут є перший мінус, я б сказав би, механіку лікування додали, але вона якась така, якийсь огризок, як то кажуть. Але ж, контактуючи з людьми, ми, звичайно, будемо їх не тільки лікувати, але й будемо багато з ними розмовляти. Ми можемо запитати, як вони там справляються з епідемією, який у них душевний стан, і весь час будемо намагатися розуміти, що кого турбує, хто що там ховає. Такий собі невеличкий детективчик, побудований чисто на діалогах. І чим більше ми дізнаємося про людей, тим більше шанс отримати від них якийсь там квест чи підсказку про другу особистість, котра живе з нами десь тут поряд. Але я гадаю, що найбільш цікавий момент – це саме квести, котрі ми можемо взяти в людей. Але не будемо вдаватися в деталі, а краще я висиплю трішки критики з боку людини, котра не полюбляє читати кілометрові тексти. Спочатку я намагався все читати і навіть перекладати прочитане на стрімі, але через кілька годин я так переповнився оцим всім лором, що проходження квестів перетворилося в швидке промотування діалогів в очікуванні виконання поставлених завдань. Хоча головну сюжетну арку все ж таки, я гадаю, варто є почитати, щоб зрозуміти взагалі, навіщо ми все це робимо і до чого ж це все веде. А от стосовно сетінгу, він прям таки бомбічний. Похмуре, темне місто, побудоване зі звивистих вуличок, мощених дворів, брудних каналізаційних колекторів і масивних будівель. Звучить, як на мене, музичка тут досить таки цікаво. У підсумку виходить сумна та тривожна атмосфера міста, яке знаходиться на краю безодні. М-м-м, прямо таки класика. І ось ми граємо в такому класному сетінгу, як я відмітив, заворожено споглядаємо все це місто, і раптом починаємо помічати, що містечко не таке вже й велике. І пробігається чомусь з кінця в край за хвилин так п'ять-сім, мабуть. Але це так, приблизно тому, що я не міг пробігти все місто за п'ять-сім хвилин, так як нам перешкоджають, і, як на мене, розтягують геймплей. Досить такі тупі та задушливі правила, до котрих я не звик в тих же самих соулс-лайках. Так от, розробники зробили таке правило: доки тебе бачить ворог, ти не можеш відкривати двері. Дуже різко ти стаєш інвалідом. А також ти не можеш використовувати свої надздібності по телепортації на різні паркани, будівлі чи балкони. Так що головний ворог в цій грі – це закриті двері. І от тобі постійно доводиться битися, щоб просто зайти в будівлю чи перейти в іншу частину Лондону. Ну так норм, можна ж пофармити досвід, вкачатися і потім швиденько піти та навалити всім по повній, скажете ви.
Хрін там плавав, друзі. Основна маса досвіду йде від квестів, ще трішки досвіду ми отримуємо за лікування громадян, а от за ворогів дають нам так мало очок, що для прокачки рівня всередині гри вам потрібно буде, мабуть, подужати сотню, а то й дві цих гівнюків, щоб хоч щось зробити. Такого грінду я ще, мабуть, ніде не бачив, особливо ще й за того, що я грав на максимальній складності. І тут я роблю висновок: грайте на середньому або легкому рівні, і буде вам щастя. І це добре, що нам окрім зброї дають можливість використовувати магію. Інакше все було б вдвічі нудніше. Але тут теж є невеликий мінус в тому, що ви, звичайно, можете качати різні гілки магічних сил та використовувати можна одночасно лише дві навички та одну ульту. А враховуючи раніше сказані мною мінуси по прокачці, м- за гру, на жаль, ви не можете собі прокачати не те, що всі види магії, а навіть ті три гілки, котрі обрали основними. Звичайно ж, якщо ви не полюєте на прокачку вашої витривалості, живучості та урази, а так, тут мене теж наздогнало таке ж розчарування, як і ті бісові двері, котрі не можна відкрити, коли тебе запалили вороги. Можливо, на низькому рівні складності картинка буде більш цікава, але я розповідаю зі свого досвіду, тож майте на увазі. Але в грі є два шляхи розвитку. Перший шлях, коли ми живемо мирно, всім допомагаємо і сосемо, а не качаємо скіли. Інший шлях – це шлях людини, котра вирішила не отримувати трофей в грі за пацифіста і послати все до бісу. От в такому випадку гра стає значно простішою і більш цікавою, як на мене. Бо розробники дали нам можливість проходити історію за кровожерливого цинічного маніяка, котрий може гіпнотизувати невинних, відводити тих в темний закуток, нахиляти тих і заходити зі спини. Це з іншого мого сценарію. Насправді ми можемо випивати мирних людей і отримувати за тих досвід, а також зброю чи корисний лут. І чим більше ми знаємо інформації про людину, тим більше досвіду ми всосемо в себе. Так що в грі «Вампір» шлях покидька найбільш виграшний, якщо, звичайно, ви граєте не на легкому рівні складності. Але до того моменту лише поки ви не прокачаєтесь десь там до двадцятого рівня. Адже після вам починають зустрічатися вороги, котрі сильніші за вас на п'ять, десять, а то і більше рівнів. І тут, звичайно, я дякую, що нас не б'ють, хоч коли ми поповнюємо кров від ворогів, щоб набратися там здоров'я та запасу магії, але один невірний рух може все заруїнити. Але, друзі, хоч в грі багато спірних моментів, все ж сетінг та можливість пограти в лікаря-вампіра мене дуже зацікавили. І хоча я багато матюкався та страждав на стрімі, все ж гра принесла мені більш позитивних вражень, ніж негативних. Хоча перегравати колись цей проект я точно не буду. Це як непоганий фільм на вечорок, котрий ти подивився, полаяв, посмакував, приємно здивувався, знову розкритикував і, насолодившись фіналом, зніс нафіг з компа.
Підбиваючи підсумки, до плюсів цієї гри ми можемо віднести сюжет, сетінг, можливість відігравати роль як покидька, так і лікаря-альтруїста, а також гарна музика під час гри. Битви з босами тут теж бувають як хороші, так і задушливі, так що це питання, як на мене, теж спірне. А от мінуси – це занадто довгий час завантаження рівнів, перекачані вороги і блокування дверей та нашої здібності телепортації на балкони чи дахи в випадку зустрічі з ворогами. На метакритиці я подивився, ця гра отримала сімдесят із ста балів від критиків та сім і один із десяти поставили їй гравці. Загалом з оцінкою я згоден, але на максимальній складності враження від гри можуть бути трохи нижчими. І тепер традиційно від мене короткий огляд всіх трофеїв у вампірі. Більш детальний гайд, як завжди, по проходженню цієї гри на сто відсотків чекайте незабаром на цьому каналі окремо, а ми ж починаємо. Проходження на платину у мене забрало десь до тридцяти годин життя. Всього в грі мається двадцять дев'ять трофеїв, загальна складність яких складає десь чотири-п'ять з десяти за оцінками гравців. Більшість ачівок вибиваються за сюжетом, але є кілька, котрі можна пропустити, і майже всі вони пов'язані з колекціонуванням в грі. Так от, трофеї, котрі нам дають за сюжетом, гадаю, розбирати не треба, скажу лише, що найскладнішим із них буде трофей за перемогу над босом Маккалумом, майте це на увазі, бо бос дійсно складний. Зосередимося на решті з них. Пройти гру, не вбивши жодного з городянинів. Тут вам прийдеться пройти всю гру, не випиваючи беззахисних людей, а потім пройти її ще раз, вбиваючи певних ен пі сі, у котрих можна отримати зброю для нашої колекції зброї. Щоб спростити цю задачу, можна буде користуватися хмарним збереженням на консолі чи робити бекап на флешечку. І ще є схожий трофей Merciful Release, де вам в момент гри, коли навчать, як бути кровосісею, все ж таки потрібно буде відмовитися і не випивати персонажа на ім'я Клей. Але якщо ви його все ж таки вб'єте і вип'єте кров, отримаєте трофей Just Take a Bite. Тут теж можна буде скористатися хмарним бекапом, щоб отримати одразу дві ачівки. Далі нам необхідно буде привести один район Лондону в ворожий стан. Для цього треба не лікувати людей або навіть убивати тих, і врешті-решт все піде шкереберть, що погіршить стан району міста. Коли всі райони міста будуть в розрусі, то ви отримаєте ще одну нагороду. Ще потрібно буде полити квітку у вашому кабінеті водою. Для цього потрібно буде знайти воду в одному із, можна сказати, таємних міст, почекати три доби, доки та виросте, і отримати нагороду. І тепер стосовно колекціонування. Така ось ачівка дається за збір всієї зброї ближнього бою. За знаходження дальнобійної зброї дадуть таку ось. Ще нам потрібно буде зібрати зброю для лівої руки і зібрати всі колекційні предмети.
Крім того, нам потрібно буде ще погратися в лікаря і вилікувати десять хвороб громадян. Далі покращити зброю треба ще, але це ми будемо робити за сюжетом, скоріш за все. А от прокачавши одну зброю і додавши тій якусь абілку, вам дадуть ще трофей. І також залишилося нам потім прокачати будь-яку зброю до максимального п'ятого рівня. А ще не забудьте випити кров десяти щурів. І остання ачівка, яку треба розглянути, це ось ця Bloody Roots. Її вам дадуть, коли ви знайдете секретну зброю в грі. Про неї теж детально треба поговорити буде окремо, тому що там багато що розказувати є. Чекайте, скоро буде відос. Коли ви отримаєте всі трофеї, звичайно ж вам дадуть платиновий трофей, якщо ви проходили гру на PlayStation, або ж сто відсотків на всіх інших платформах. З чим я вас, друзі, і поздоровлю. Сподіваюсь, мій огляд був вам корисний або хоча б цікавий. Бажаю вам побільше класних ігор, а біля мікрофону був Ігор. Не забувайте донатити на зе ес у, заходьте до Стерненка. Слава Україні!